Здоровенькі були олди. Лондон, 1886 рік. Повітря пахне вугільним димом і змовами. На вулицях парові карети, лицарі з електрошокерами і перевертні, що ховаються у тіні. Це не Assassin's Creed і не Dishonored. Це гра, яку ти швидше за все пропустив або зненавидів, бо так сказали всі. The Order 1886 – одна з найатмосферніших ігор, яку злили критики, не встигнувши зануритися у глибини її історії. А дарма. Бо ця гра як заборонений фільм, занадто красива, занадто стильна і занадто коротка, щоб її зрозуміти. Її звинуватили у всіх смертних гріхах, що вона не гра, а інтерактивне кіно, що вона не вартує своїх грошей, що там мало стрілянини, купа QTE і тому подібне. Але є один нюанс. Майже ніхто до пуття її так і не пройшов. То що ж насправді було? Чому графіка досі рве пукани навіть у 2025-му? І чи справді ця гра випередила свій час? Чи просто була незграбною обгорткою без начинки? Але don't push the horses. Зараз усе розповім. Але спершу швиденько натисни вподобайку, якщо колись чув про орден. А якщо не чув, підписуйся, бо тебе чекає шок-контент. Погнали! Легенда про короля Артура на стероїдах. Що ж це за гра, про яку було стільки галасу? The Order 1886. Це пригодницький шутер від третьої особи. Але не поспішай позіхати. Це не просто ще один стартовий ексклюзив для консолі PlayStation 4. Це кінематографічний постріл прямо тобі в лоб. Розроблена студією Ready at Dawn у співпраці з легендарною Santa Monica Studio. Гра занурює нас в альтернативний, темний і сирий, дощовий неовікторіанський Лондон, де пар витікає з кожної шпарини, а за рогом може вичікувати перевертень чи вампір. У центрі уваги таємничий лицарський орден, що засідає за круглим столом. Вони не поліція, не асасини і не джедаї. Вони давній фронт між людством і надприродною загрозою. Їхні мечі давно замінили електрошокери, їхні кінні турніри – стрілянина на вулицях Вайтчепелу. Це якби міф про короля Артура зіштовхнули з історією про Джека Різника і закрили їх обох в темній лабораторії відомого вченого Ніколи Тесли. Це гра, яка одразу показує: ти не турист, ти лицар, і твоя присяга – кулі й кров. Але хто стоїть за створенням цього дивного ордену? Хто вигадав цю вікторіанську зброю проти темряви? Зараз дізнаємось.
Король Артур та звіролюди. Події The Order 1886 розгортаються в альтернативному 19 столітті. Але все змінилося задовго до винайдення парових двигунів та електрики. Ще тисячі років тому людство розкололося. З'явилися генетично відмінні істоти, що увібрали ознаки кількох видів одразу, так звані покручі або ж напівкровки, істоти з людською подобою, але звіриною суттю. Їхня поява швидко спровокувала міжвидовий конфлікт, страшну війну, що тягнеться з глибин віків. Ця війна стала головним і єдиним пріоритетом для людства. Щоб вижити, світ був змушений прогресувати швидше, ніж у нашій реальності. Культура, технології, зброя – усе розвивалося не заради альтруїзму, мистецтва чи науки, а заради порятунку. Бо поки ми тут вигадували демократію, там вигадували, як убити покруча максимально швидко та ефективно. Саме цей історичний злам у VI столітті змусив Arthur pendragon, легендарного короля Британських островів, заснувати орден лицарів Круглого столу, таємне братство найкращих воїнів, тактиків і вчених. Їхня мета – зберегти людський вид, захистити. Так народився таємничий орден. Після зникнення Артура командування перейшло до Ланселота де Люка, який за деякими натяками відомий нам як Огастес Аргайл, лорд-канцлер і наступник короля. Саме він очолив круглий стіл у нову епоху. Та попри всю відвагу ряди ордену почали рідшати. Істоти, з якими вони боролися, ставали лише численнішими, сильнішими та лютішими. Перемога перетворилася на виживання, а виживання на відчай. Проте все змінилося з появою загадкової чорної води. Яка ще в біса вода? Зараз дізнаєтесь. Вода, що все змінила. Усе змінилось, коли орден отримав чорну воду, зловісну речовину, про походження якої досі ніхто нічого по суті не знає. Вона лікує рани, надає силу і, головне, сповільнює старіння, майже зупиняє цей процес. Саме завдяки їй лицарі живуть століттями. Але все ж не вічно. Навіть чорна вода не дарує безсмертя, лише максимально відтерміновує логічний кінець. Тому в ордені запровадили наступну систему спадкоємності. Коли лицар помирає, його ім'я й обов'язок, а головне фляжка з чорною водою, переходить до наступника. Це вже не просто звання, це тягар та величезна відповідальність, котрі треба нести до кінця свого життя.
Галахад, леді Ігрейн, Ланцелот, Мелорі – усі вони лише ланки в нескінченному ланцюгу війни. 19 століття. Після промислової революції, здавалось, ситуація почала змінюватись. Лондон розростався, заводи працювали безперервно, залізничні лінії тягнулись крізь місто, дирижаблі швартувались на вежах, з'явився бездротовий зв'язок, а зброя ордену ставала дедалі смертоноснішою й технологічнішою. Вулиці засяяли завдяки електриці, і людям вперше здалося, що тепер можна не боятися ночі, що жахливі покручі – це вже лише кошмар з минулого, що війна завершена. Але природа людини незмінна, як тільки загроза відступила, з'явилася нова, соціальна, більш глибока. В ордені завжди не вистачало ресурсів, щоб захистити всіх, а коли Лондон почав вибухати від перенаселення, напівкровки повернулись. Але тепер як міські легенди, що ховаються в темних закутках. Біднота залишилась без захисту. Райони на кшталт Вайтчепела перетворились на пастки для людей і для ордену. Там мешкали ті, кому не вистачало місця під опікою круглого столу. І поки багаті жили за високими парканами, прості мешканці гнили в тіні дирижаблів, слухаючи порожні обіцянки, що робиться все можливе. Так почалось повстання. Не проти генетичних покручів, а проти влади, проти ордену, і в цьому був найбільший парадокс. Те, що мало об'єднати людство і врятувати його, зрештою розділило його ще сильніше. Чорна вода продовжувала життя, але несправедливість. Та найбільший ворог не на вулицях Лондона, він сидить за круглим столом. Гниль зради все-таки проникла і в сам орден. І далі ти сам усе побачиш. Кому служить орден? Отже, гниль проникла не лише в суспільство, вона повільно роз'їдала і сам орден. Ззовні все так само пафосно й героїчно. Лицарі з високими званнями рятують світ, полюють на чудовиськ. Але всередині тріщини, які не полагодити. Все більше з них починають ставити керівництву запитання, незручні, небезпечні. Серед тих, хто нарешті прозрів, sir galahad, ветеран ордену, випробуваний у боях, і водночас людина, яка ще не втратила здатність критично мислити та бачити. На вулицях Лондона він бачить не тільки ворогів, він бачить обличчя тих, кого ще вчора клявся захищати. І тепер ці обличчя кидають каміння. Не зі зради, а з розпачу. Колись орден стояв між людством і чудовиськами, мов міцна кам'яна стіна. Тепер між багатими та голодними. І Галахад починає розуміти, що щось іде не так. Він не єдиний, його наставник, сер Персіваль, також відчуває тривогу.
Молодші рицарі, леді Ігрейн та маркіз де Лафаєт, ще не готові до бунту, вони не розуміють всієї картини. Повстанці, яких звикли зневажати як безладну юрбу, почали діяти надто організовано. У Лондоні ходять чутки. Вони співпрацюють з метисами, тими самими покручами, гібридами людей та тварин, старими ворогами людства. Це просто немислимо. Але ще більш немислимо інше. Контейнери зі зброєю ордену з'являються в руках повстанців. Ящики, марковані штампами лицарських арсеналів, хтось зливає наліво, хтось зсередини. І якщо це правда, то це вже не просто недогляд, це зрада. Галахад не може більше мовчати, він ставить запитання, але кожне з них наче постріл у порожнечу. Відповідей немає, є лише страх, тиша і натяки. А всі ці натяки ведуть до одного імені, до однієї структури, до тих, кому орден довіряє постачання, логістику, навіть свої технології, до компанії, яка має монополію на транспортування по всій імперії, яка контролює арсенали, доки, склади, розробки. Компанії, яка має мацаки всюди і дедалі частіше втручається в те, що не повинна навіть бачити. Об'єднана індійська компанія. Колись вона була звичайною торговою компанією з монопольним правом торгувати з заморськими землями британської корони. Але це було давно, тепер це імперія всередині імперії. Її капітани не гірші за генералів, її армада більша за королівський флот, її вплив більший, ніж у половини парламенту. Але якщо за цією компанією стоїть щось більше, що, як вона лише ширма, бо занадто багато ниток тягнуться саме до неї, і якщо потягнути хоч одну з них, клубок може почати розплутуватись. Саме звідси починається найбільше відкриття sir galahad і найнебезпечніше полювання в його житті. Бо, здається, орден усе це не контролює, а контролюють саме його. Об'єднана індійська компанія та новий світовий порядок. А тепер до головного, бо коли ти бачиш покручів серед повстанців, зброю ордену у руках бунтівників і чуєш відлуння зради, все це сходиться в одну точку, в один центр впливу, що захопив півсвіту. У вежі, на якій гордо майорить гасло латиною «Novus Ordo Mundi» – новий світовий порядок. І назва цієї сили – Об'єднана індійська компанія. На публіці це глобальний торгівельний гігант. Насправді ж гігантська тіньова імперія, яка постачає вантажі, людей, зброю і смерть. Саме вона роками фінансувала війни, перевозила заражених істот і будувала приватні армії. Їхні ротмени – це не просто найманці, це ударна сила нової ери. Їхній одяг чорний, як і їхні наміри, їхня вірність лише компанії.
Справжніми керівниками цього монстра є не акціонери, а метиси, монстри покручі, ті самі створіння, проти яких орден воює століттями. Вони ховаються серед людей, очолюють ради директорів, приймають закони, тиснуть руки монархам і водночас пакують у дерев'яні контейнери десятки заражених істот, щоб доправити їх в Америку. Так, саме так, один з останніх приголомшливих сюжетних моментів гри – відкриття величезного портового складу, де в ящиках лежать вампіри, упаковані як товар і готові до відправлення в Америку. Компанія готує нову фазу свого плану – масове зараження нового світу. Спершу торгівля, потім хаос, а потім контроль. За цим стоїть постать, знайома ордену – лорд Гастінгс. Для світу він впливовий лондонський аристократ, але його справжнє ім'я Якоб Ван Нек. І він не просто вампір, а ще й найвідоміший маніяк вікторіанської епохи – Джек Різник. І саме він один з тих, хто запускає хижий механізм нового порядку. Саме тут, у фінальних сценах The Order 1886, гра виводить глядача до нової арки, до Америки, де мав би розгорнутися наступний етап війни. Вже на іншому континенті, у нових декораціях проти ще масштабнішої змови. І все це під брендом, логістикою та охороною об'єднаної індійської компанії. Та замість продовження – тиша. The Order обірвалася на півслові. Історія, що мала охопити цілий світ, зникла під лавиною критики, гайпу і зраджених очікувань. Чому гру з таким потенціалом втопили? Про це поговоримо вже просто зараз. The Order 1886. Вбитий шедевр. The Order 1886 міг стати початком неймовірно цікавого та самобутнього всесвіту. Першою, насправді, кінематографічною грою на консолях нового покоління. Ну, вже минулого. З унікальним стилем, революційною графікою, глибоким світом і потенціалом для цілої ігрової серії, яка б могла затьмарити навіть Assassin's Creed. Але замість цього вона стала прикладом, як убити шедевр ще до того, як він розквітне. Metacritic поставив їй жалюгідні 63 бали. Критики писали про архаїчний геймплей, недостатню інтерактивність, застарілі підходи до наративу. Але ніхто не сказав головного – гра просто не встигла народитися повністю. Студія Ready at Dawn мала великі амбіції.
Вони не просто хотіли зробити гру, вони будували новий жанр. Витратили шалені ресурси на власний рушій, запровадили неймовірні технології рендерингу, фотореалістичне освітлення, анімацію облич. Вони створили світ, який міг жити сам по собі, похмурий, атмосферний, з натяками на тисячі років історії, змови, вампірські клани, війни та політичні інтриги. Але рушій – це не гра. І поки інженери доводили тіні до ідеалу, художники створювали костюми, а сценаристи готували розгалужену історію, годинник вперто відраховував час. Sony не планували чекати. Вони вбачали в The Order не історію, а яскраву рекламну вітрину. Гру, яка мала показати: ось вона, дивіться, потужність нової консолі ps4. І в цій битві між амбіціями і комерцією перемогли дедлайни. Кампанія вийшла на 5,5 годин. Локації, які мали стати просторами хабами для вільного дослідження, на швидку руку перетворили в прості коридори. З багатьох катсцен вилетіли цілі розлогі гілки діалогів, а ключова сутичка, фінальний бій з сером Луканом у справжній розгорнутій формі, взагалі було вирізано. Тому ми й отримали лише QTE. В останні роки багато геймерів просять короткі, якісні та насичені подіями історії на 10-12 годин, а не величезний пустий відкритий світ з мільйонами знаків запитань. Відьмак не рахується. Але у 2015 році за таку коротку сюжетну кампанію буквально розстрілювали на порозі. А найгірше, сюжет просто обірвався на півслові, без відповідей, без пояснень. Гравці так і не дізнались, що за істоти керують об'єднаною індійською компанією, яка роль ліканів і вампірів у глобальному плані, яке було минуле sir galahad і чому його доля – це лише початок. Вся гра – це був пролог, розтягнутий, потужний, візуально дивовижний, але всього-навсього пролог. Саме так і сказали самі розробники вже після релізу. У кількох інтерв'ю вони чесно визнали: ми віддали гру, яку самі вважаємо лише вступом до справжньої історії. Але другого шансу не було. Критики проєкт просто закопали. Гравці пройшли гру за вечір і забули. Sony пішла далі. Ready at Dawn згорнула всі плани на продовження. А The Order 1886 залишилась тим, чим стають недоспівані пісні, болючим нагадуванням про потенціал, якому не дали реалізуватися. Післямова. Уявіть, якби Sony дали ще один рік, якби Ready at Dawn дописали всі діалоги, Додали відкриті локації, допрацювали бої з босами-почварами, ввели Америку 19 століття як нову локацію, а ще вампірські клани і глобальну змову. Уявіть, якби замість однієї недопрацьованої гри ми б мали цілу завершену трилогію з повноцінною історією, де Галахад не просто зникає в темряві, а повертається, щоб зруйнувати новий світовий порядок до самого фундаменту. Але історія не має умовного способу. Ми отримали тільки перший акт – розкішний, хворобливий пролог, який обірвався на найцікавішому місці. Іноді найкращі легенди – це ті, що не встигли стати реальністю. Права на The Order 1886 досі належать компанії Sony. І зараз, коли їхні мультиплеєрні мрії частіше сипляться одна за одною, коли гравці втомилися від бездушних онлайнових помийок, можливо, хтось таки повернеться до цієї історії, до Лондона, до Ордену, до sir galahad. І, можливо, ця легенда ще дочекається свого другого шансу. Бо є історії, які варті другого шансу, і ця одна з них. Якщо ти хочеш більше таких недооцінених історій з унікальним лором, не забудь поставити вподобайку, написати коментар і, звичайно, підписатися на канал. Це надзвичайно допомагає просуванню відео в українському YouTube. А якщо ти все ж пройшов свого часу The Order 1886, поділися враженнями. Сподобалось? Засмутила кінцівка? Чекаєш продовження чи ні? Можливо, разом ми зможемо повернути інтерес до цього забутого шедевра. І, як завжди, бережіть себе та слава Збройним силам України!
Look hard, knight. See the evil we both fight against.
Vampires.